Банки, які е, базуються в Європейському Союзі, різні фінансові е, компанії, інституційні інвестори, там, пенсійні фонди, вони будуть змушені звітувати про те, про свій портфель, і яка частина цього портфеля в зелені або в sustainable напрямки інвестована. І вони прийдуть до вас з питаннями.
А причому це тобі доведеться показувати, не просто видумувати, а там якісь сертифікати показувати і так далі.
Так.
Тобто.
Є чіткі критерії, називається європейська таксономія, які кажуть, ти повинен досягати дуже жорстких вимог, наприклад, по викидах на тонну продукції, для того, щоб твій, твій бізнес можна було назвати такий, який відповідає зеленій таксономії.
Угу. Угу.
Відповідно, очікування ринку наступні. Зараз жорстко немає заборони, наприклад, крім деяких явних випадків, от умовно в деяких банків є бан на роботу з вугіллям або нафтою і газом. Якщо взяти за дужки такі от обмеження жорсткі, то банки, якщо банк буде змушений прозвітувати про певну частину портфеля, інвестовані в зелені, зелені напрямки, то він тебе запитає, а чи ти відповідаєш цим зеленим напрямкам? І ти не зможеш так легко на це відповісти, тобі тобто потрібно подумати ще про зелену таксономію. В якийсь момент, коли банк подивиться, ну, мені треба нарощувати капі... саме інвестиції в sustainable бізнес, а твій бізнес не sustainable, вибач, більше грошей з мого боку тобі не буде. Тобто це не станеться одномоментно, як отакий щелчок, але дуже ну, поступово, але невідворотньо. Ми йдемо до того, що дійсно, якщо ти не відповідаєш зеленій таксономії, тебе немає навіть звітності по сі сі ар ді, працювати з банками в Євросоюзі буде майже неможливо.